Друзі, ви на каналі Boys and Days, і сьогодні ми намалюємо тарту. Це моє перше відео по малюванню. Окей, у мене ось такий результат тарти. Бачите? Не годиться, треба перемальовувати. Зараз, зігну. Секунду. Все, і зараз. Все, я так зігнув, щоб не було моїх перших результатів видно. Окей, зараз я покажу тарту із Garden of Banban. Ось такого я хочу намалювати тарту. До речі, підпишіться, якщо цей котик милий. Підписуйтесь. А то вона до вас прийде і укусить за п'ятку. Чи не прикриту дупу. Окей. І, ну, і поставте лайк за цих рибок, якщо вони теж класні. Окей, малюємо тарту. Окей, для цього тарти м, обійдемося без такого чорного. Я думаю, будемо малювати намальованого, але треба насправді великого. Окей, малюємо. Ой-ой-ой. Так. Сейчас. Окей, малюємо спершу тулуб. Ставимо таку крапочку і малюємо. Обводимо. Так, заворачуємо. Піднімаємо вгору. Потім, потім я тобі дам цей корм. Спершу, доди- спершу ти маєш зі мною відео засняти, принцеска моя. А потім я тобі дам і рибкам теж. А потім хомячка теж покормлю. До речі, якщо у вас теж є питомці, ви їх любіть. Окей, продовжуємо. Ми зупинилися на шиї. Е, нічого не хочеш красти? <laughs> Смішно. Добре. Ех, до голови розворачуємо. Е, щось я так задивився. А де там? А, дивіться, де ця бандитка мала. Все. Показав її. Окей. Е, голова.
Я дещо домалюю. Ви так трошки реалістичні. Окей. Е, спершу трішечки вийшло. М, Так, тепер е, малюємо два ока. Ой. Вибачте. Так, малюємо два ока. Е, ось такі два ока мають бути. Одне око. Двоє ока. Ну і, звичайно, чорний. Як же можна намалювати? Вибачте, якщо трошечки ока будуть не ідеальні. Бо вони іноді в мене не ідеальні. Ну, очі, звичайно, не ідеал, звичайно. Я думаю, крило буде те, що треба. Ну, звичайно, трішки спершу дзьобік. Е, ставимо одну цяпку. Тобто крапочку. Ось так завертаємо. Так. А, так. Намалював дзьобік вже. Ну, тут треба трішечки. Тут треба трішечки розширити. Так, все. Клювик намальований. Потім будемо розмальовувати. Так, далі в нього йде м, такий е, розпухпон. Ех. Намалював. Вибачте, трішки огидно, але я хворію. Окей. Ех, не треба вже замалювати, бо вони і так намальовані. Окей. Е. Ось, намалював вже одне крило. Намалював. Так, далі в нього йде. В нього йде далі такі лапки.
Все. Малюємо лапки. Так. Перша є і друга. А куди це ти пішла? Мурчить. Тамаська! Тамара, я знімаю відео. Ей. Якщо що, не зважайте, вона грається. Так, лапки і. Так. Зараз намалюю лапки. Мира. Все, гуляйся. Малюємо. Е, я не туди взагалі. Так, намалював. Тепер ось тут лапки. Такі страусині. Так, лапки я намалював. Тепер що? Будемо розмальовувати. Так, спершу очі. Вони у нас блакитні, а сині це як блакитний, треба трішечки зменшити колір. Треба легенько намалювати. Так. Клюв красний, теж малюємо красний клюв. Так, м, око є. Так, розмальовувати крила. Крилишка. Е, так, крилишка розмальовуємо. О, прийшла королева вона. Ой. Мілашечка. Все, іди. Добре, що дупу не показала. Окей. Крила розмалював. Далі йдуть ножки. Так, розмалюємо червону.
Так, е, розмалював. Так. Сейчас. Так, е, ми зупинилися на малюнку. Малюємо далі. Окей, я трошки крило не домалював. Зараз. Все домалював. М, Так, залишилось лише. Т- А, Марка побігла. Окей, залишилось тулуб. Зараз. Песик. Все, м, на этом тулубе беремо синій колір, не чорний. Якщо ви хочете, як я буду малю, як я буду малювати е, темного, темного тарту, ось такого, то ви напишіть це у коментарях, а я буду далі продовжувати. Окей, синій колір. Розмальовуємо. І, до речі, якщо вам сподобається мій тарта, чи хоч і не сподобається, все одно підпишіться і лайк поставте. І в коментах напишіть дуже крутий тарта. Так, дякую. А я буду зараз продовжувати. Окей. Ем. До речі, він насправді блакитного кольору, ну, але в мене блакитного так нема. Коська, Коська, Косік. Ах, ладно, мені її ніколи не зрозуміть. Окей, м, розмальовуємо. Ну, як я зу- сказав, в мене немає блакитного, ну і синій. Я думаю, що це не проблемка. Бо блакитні очі, блакитне не туловище, я думаю, це і красиво. Тож треба ось так малювати. Окей. Розмалював вже голову і йду до туловища. Блін, ну важко малювати персонажа. Ви не думайте, що це как ку... Я намалюю как курка лапа. Я, до речі, підписуйтесь на мій канал, навіть якщо просто підписуйтесь. Окей, зараз я домалюю тарту і вам я покажу крутого тарту. Так. Блін, уже дванадцять хвилин. Ну, як ви знаєте, м, я ще не популярна вещица. Так, все. Я майже домалював.
Все, я майже домалював, тобто розмалював тарту. Так, от тут біле. Все, фух, я намалював. Щас. Фух, все, я намалював тарту, тобто розукрасив тарту. Тепер дивіться мій, ой, щас, мій результат. Гарний тарта, я сам в шоці. Ну, трошечки не співпадає з кольором. Ну, я думаю, красивий тарта. Мій тарта, от такий з гри. Мій тарта з гри. Окей. М, Я думаю, вам сподобалось це відео. Вибачте, занадто довго. Ну, дякую за перегляд. Всім пока!